Доброго дня! Нещодавно нами було завершено чергове замовлення по виготовленню дверних блоків з масиву ясеня з різьбою та подвійним обкладом. В той же час тут варто звернути увагу на глибокі коробки, де також присутні вставки та обклад. І на цьому терміні хочу зупинитись детальніше, оскільки більшість клієнтів не до кінця розуміють, що ж таке обклад або, як його ще називають, штапик. Загалом це виступаючий за тіло полотна декоративний елемент, який розміщується в зоні стикування двох його частин, наприклад, між каркасом і вставкою, або ж між внутрішньою і зовнішньою вставкою, або ж, як в цьому випадку, і там, і там. За допомогою нього створюється додатковий об'єм, і двері виглядають зовсім по-іншому. На техніко-експлуатаційні характеристики він ніяким чином не впливає, тому виконувати двері з ним чи без нього – це справа виключно смаку клієнта. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна. Дякую за увагу, до нових зустрічей!